Я вас вітаю, мої англійці. Що я вам сьогодні обіцяла? Ага. Do this. Зроби це. Don't do this. Не роби цього. І let's do this. Давай це зробимо. Сьогодні ми з вами будемо дивитися команди поради. Come in, заходьте, хтось стукає у двері, менеджер, написано, той заходить. І be careful, будь обережною, don't fall, не впади. Підтягнемо трошечки ми гроші, я вам його збільшу, бо воно дрібне, і є успіх. І ми з вами ознайомимося із новою темою. Будь ласка, беріть ваші зошити, ручки і записуйте корисні фрази. Поїхали. We use, ось тут я зараз, ми використовуємо дієслова come – приходити, look – дивитися, go – іти, wait – очікувати, be – бути тощо, etc., коли ми кажемо комусь щось зробити. Іди сюди і подивися на це. Що то таке? Я не хочу з тобою говорити. Іди геть. Я ще не готовий або не готова. Будь ласка, зачекайте на мене. І, будь ласка, помовч, я працюю. Come here and look at this. What is it? I don't want to look, to talk to you, sorry. Go away. I'm not ready yet. Please wait for me. And please be quiet. I'm working. Також до побачення. Bye. Have a good holiday. Гарного відпочинку. Have a nice time. Гарного вам часу. Have a good fight. Flight, а не fight. Гарного польоту. І have fun. Розважайтеся. Тобто, я сподіваюся, що ви добре проведете час. Have a chocolate. Пригощайтеся шоколадом. Oh, thanks, дякую. Чи не хотіли б ви шоколадку? Ось що має ще спонукання, яке значення have. Ми вживаємо не, коли кажемо комусь не робити чогось. Будь обережною, не впади. Be careful, don't fall. Please don't go. Будь ласка, не йди. Залишайся тут із зі мною. Stay here with me. Be here on time. Будь ласка, будьте тут вчасно. Don't be late. Не запізнюйтесь. А що ж ось цей let's, який насправді означає let us, скорочення you забрали і поставили апостроф. Получився для швидшої вимови let's. Давайте. Тож, ви можете сказати давайте, коли ви хочете, щоб люди щось робили з вами. Добре, це гарний день, it's a nice day, let's go out. Давайте вийдемо. Ти і я можемо вийти. Come on, let's dance. Давай, давай потанцюємо. Ти і я можемо потанцювати. Are you ready? Let's go. Ти готовий? Ходімо. А давайте сьогодні повечеряємо рибою. Let's have fish for dinner tonight. Ми підемо сьогодні гуляти ввечері? Ні, я втомився, залишаємося вдома. Shall we go out tonight? No, I'm tired. Let's stay at home. Shall ми з вами роздивлялися, розглядали минулого, не минулого заняття, а минулих занять, коли ми щось пропонували комусь, пам'ятаєте? Заперечення, а давай не. It's cold, холодно. Давай не будемо виходити, а залишимося вдома. Let's not go out, let's stay at home. І Давайте не будемо сьогодні вечеряти рибою, давайте курку. Let's not have fish for dinner tonight, let's have chicken. Are you ready? Пишуть нам, ти готовий? Let's go. Пішли. Мої хороші, Телеграм, зараз я закину вам цей урок. І там будуть неправильні дієслова з 35-го, здається, по 36, по 36, я ж по 5 вам їх даю, здається, так? Побачите, по 40, значить. І повний список усіх неправильних дієслів. Реєструйтеся на листопад уже на рівень А2. І ми будемо з вами проходити всі ось ці вправи разом. І розмовний курс, і англійська там буде в піснях, і читацькі клуби, все, що хочете. Завтра я вас чекаю із конструкцією. Ось вчора, до речі, мої шестиклашки проходили I used to, у нас було групове заняття. I used to означає я раніше. Це past simple за природою. Ви знаєте, що в англійській мові 26 часових форм. Ага, 26, не 12, не 10, не ще якась там інтрига, що нам вішають лапшу деякі товариші. Це по природі past simple, і він означає, що раніше щось відбувалося, але зараз не відбувається. Зараз, завтра я буду вам це все розповідати. До зустрічі, мої хороші. Чекаю вас в телеграмі, в групі. Робіть домашку. Побачимося вже tomorrow. Пока.